Я вже не Паша Мерседес, я вже Тесла, бо я вже все вже, дякуючи вам, поміняв.
Одіозний батюшка. В минулому Паша Мерседес, зараз Паша Тесла. Поціновувач Патек Філіп та Луї Вітон, а ще власник особняка на Печерських пагорбах завдяки віджиму землі у спадкоємця. В яких тільки скандалах він не був. Це зараз він сидів на домашньому арешті, а от трохи раніше гульбенив як молодик. І знаєте, навіть війна йому не заважала. У жовтні 2022 року Паша Мерседес намилився поїхати у Туреччину, а всім сказав, що йому терміново треба у Молдову на обстеження. Насправді Павло використав Молдову лише як транзитну територію, і ні про які медичні дослідження у цій країні, як запевняв сам архієрей, насправді не йшлося. Силовикам достеменно відомо, що з Молдови намісник Лаври попрямував до Туреччини, де на виконання завдання керуючого справами УПЦ МП митрополита Антонія провів зустріч з представниками РПЦ. Обстежувався Паша Тесло прямо в готелі Club Prive By Rixos Belek на березі Середземного моря. Ви тільки уявіть, доба тут коштує від 450 до 660 тисяч гривень, від 12 до 17 тисяч доларів. Мінімальний термін бронювання 5 днів. Паша Мерседес у компанії ще 7 апологетів РПЦ розпиває кагорчик, а може й ні, та співає «Многая літа» на терасі. Знаєте, мета таких зустрічей – отримання нових вказівок для організації протидії розбудові в Україні помісної церкви і, звісно ж, розговорчики про улюблену Мерседесом Росію. У той же час митрополіт Антоній початок жовтня також провів за кордоном. Акцію підтримав прихильник «Русского міра» Віктор Вишневецький, відомий православний бізнесмен. Цікаво, що на початку жовтня Паша Мерседес Тесла був затриманий на кордоні, а у нього при собі були церковні цінності. Документи на супровід церковного майна він виписав собі сам. Контрабанду віз, святий отець. Це гріх чи ще ні? Але все одно, як бачимо, він все ж таки опинився за кордоном. Причому у люксовому готелі. Ну а що, коли ти очолюєш лавру понад 20 років, можна все, навіть бути депутатом Київради від партії регіонів. Свята людина. Може, він ще й ходить по воді? А потім ще й питають, чому українці проти московського патріархата.
Здоров'я і радості.
Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал, бо тут завжди найактуальніші новини України.